Чілдрен кіноФест стартує у Запоріжжі. Для найменших глядачів міста у кінотеатрі імені Довженка представили добірку анімаційних короткометражок, присвячених золотому ювілею «Рожевої пантери».
Обережно, пофарбовано.
Хитра та вперта, вона завжди досягає своєї мети. За 50 років життя на екрані цей мультиплікаційний герой став улюбленим для мільйонів глядачів у всьому світі. Перша серія під назвою «Рожевий пройдисвіт» у 1964-му отримала «Оскар» як найкращий короткометражний анімаційний фільм. Та у невгамовної пантери і сьогодні з'являються прихильники.
Пантера на меня похожа. Вредная и постоянно всем мешает. Она такая загадочная, и мне вот нравится, когда человека нельзя предсказать, что он дальше сделает. Но она такая, ее нельзя предсказать, что она сделает. В стиральную машину залезет или, может, во льва.
8 короткометражок з «Рожевою пантерою» і 40 хвилин дитячого сміху. Хоча порція гарного настрою гарантована і дорослим глядачам.
У меня у самой внучка, и мне кажется, детям очень нравятся мультики. Мне кажется, им надо почаще бывать в кинотеатрах с родителями, с бабушками, с дедушками, с братиками, с сестричками. Поэтому для детей они просто развиваются, смотря на эти мультики.
Крім мультфільмів, у рамках першого дитячого кінофестивалю в Україні усі охочі зможуть подивитися фільми Чарлі Чапліна. З дня народження відомого коміка пройшло 125 років, але його роботи залишаються цікавими для всіх поколінь.
Интересно. Это как бы он начался с открытием кинематографа. То есть это самое начало, и хотелось посмотреть, с чего все начиналось. Потому что очень важно иногда возвращаться к основам.
Фестивальні покази у кінотеатрі триватимуть тиждень. Приєднатися до перегляду запоріжцям пропонує співачка Джамала, офіційний посол Чілдрен кінофесту.
Я очень люблю Запорожье, и у меня там есть родственники. Я приглашаю всех родственников, <laughs> всех детей, всех взрослых, которые наконец-то должны вспомнить, что они дети, всегда причем. Я приглашаю их на первый Children Кинофест, в кинотеатры для просмотра великолепных фильмов Чарли Чаплина, прекрасных мультиков и, конечно же, нового европейского семейного кино.
Марія Марикелян, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».